Комісії. Прошу йти, оглядати, оцінювати по тих критеріях, що ми з вами проговорили. Далі ми знайшли декілька критеріїв оцінки.
Я не знаю, як назвати. Я написала жінки.
Микола, це
Це така робота, ми тільки коли
А оце це клей? Так, ну то теж намахати.
Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому заході, насправді. Це вперше відбувається така виставка. Наголошую, що в Центральній районній лікарні Калуської міської районної ради організовано в плані підготовки до Дня медика, професійного свята, виставка художніх робіт, а власне вишивки. І якщо чесно, я дуже здивована і вражена роботами усіма, усіма, тому що е, відчувається настільки велика енергетика у них. І я дуже горда, що наші медики, крім того, що вони є дуже класними професіоналами, вони ще отримують натхнення. Я навіть, ну, чесно кажучи, вражена настільки, що їм стає часу ще на таку кропітку роботу. І сьогодні вони це скромно е, показують, звичайно. Не всі роботи навіть і підписані, тому що я так настільки розумію, що, можливо, хтось із своєї скромності не хотів е, показати свою роботу, але тим не менше. Ну, е, звичайно, як і в кожному конкурсі, бо це конкурс, створена була комісія е, з працівників, власне, лікарні. Дебати були такі, які ж роботи треба відзначити. Ну, і зійшлися всі на тому, що роботи всі достойні. Достойні. Але, тим не менше, є чотири номінації. Обрано кращу картину, кращий образ, кращу сорочку і кращий рушник. А, і ще дитячі, там пару робіт, таких на дитячу тематику. Робота переможець картин Е, називається «Бузок». І відразу назву, хто переміг, це Галина Будзан з урологічного відділення. Просто чудово, тут техніка така складна, вишита хрестиком, але дуже гарно передано, дійсно, як живий, живий букет. Зійшлися на заповіт Шевченка. Нема тут підписаного, але робота зайняла перше місце у нас сьогодні. Ось ці три роботи е, номіновані сьогодні, але серед них перше місце отримала робота «Дзядик» з операційного блоку. Хоча були сумніви, чи цей образ, чи цей образ, але ну, взяли до уваги сюжетність цієї картини, тому що вона тут ще зі смисловим навантаженням і тому. Але до області, бо це ще етап буде продовження цього конкурсу і в обласному управлінні, і тому поїдуть ці дві картини. Сукня переможець конкурсу. Ось ця, демонструю її. Теж не бачу автора скромно, за скромним замовчуванням. А сорочка, оця сорочка чорна теж не бачу автора, але, ну, скажімо так, перемогла вона однозначно, тому що всі взяли до уваги старовинність орнаменту самого і підбір кольорів. І ось сорочка у нас ця вийшла переможцем. І дитяча тематика, таке гарне чудо дитяче. Теж, ну, в основному за сюжет. Хочу відзначити, що наші медпрацівники взяли дуже активну участь, як на мене, бо дуже багато робіт, ви самі бачите, і дуже роботи всі красиві і достойні. І е, дійсно енергетично заряджені. Ми будемо дуже е, вболівати за наші роботи на рівні області, але те, що ми переможців і учасників постараємося відзначити на рівні міста, це однозначно. Тим більше, що е, за тиждень у нас буде відзначатися День медика, і ми постараємося зробити справжнє свято нашим медичним працівникам.